Ось таку маємо ситуацію в приватному секторі. Бур'яни виросли майже по груди. Є така неприємна ситуація. Ось, тому треба якось вирішувати. А вирішувати я вирішив ось таким ось приладом під назвою коса. Тільки незвичайна коса. Це у нас дуже класний комплект. Акумуляторна коса. Гарантія. Сподіваюсь, не знадобиться. Так. Така величенька коробочка. Приїхало дуже швидко, відправили вчасно. Ось тому рекомендую замовляти з цього інтернет-магазину, бо сервіс має дуже важливий момент. Ну, точніше, точніше, один із найважливіших моментів під час замовлення будь-чого. Так, ось таке лезо. Вибачаюсь за зйомку таку криву, бо я один і в мене всього-навсього дві руки. Тому приходиться ось так робити. Ось такий ось диск металевий Profi-Tec. Ну, непоганий. В принципі, товщина металу досить таки непогана, тут приблизно десь півтора міліметра. Ну, так, на око, можливо. Ну да, десь так. Схоже на то. Так, це ми прибираємо. Що нам, як її розпакувати? Ага, бачу, тут такі зажимчики є. Ага. І коробка з двох частин зроблена. Це дуже великий агрегат. Ось тут спайка йде. Ми цю спайку зараз клац, і все норм. Ось. Розпаковка чек. Ну, виглядає, виглядає таки компактним невеличким пристроєм. Досить таки. Чохолчик чомусь відкритий. Я так розумію, це комплект для того, щоб зібрати там якась ліска. Так, потім, що тут у нас? Акумулятор один. Ось характеристика, кому цікаво. Ось акумулятор другий.
Так, це вилетіло звідси, скоріш за все. Так, зарядний пристрій. Ну, не знаю. Треба тестувати. Так. Ліска, волосінь. п'ятнадцять метрів. Е, штука для ліски. Інструкція. Сподіваюсь, не знадобиться. Хоча, можливо, знадобиться. Одна ручка, інша ручка. Ну, досить таки приємна на ощуп. Вона така якби твердувата, але вона м'яка одночасно. Це дуже такий незвичний такий матеріал. Захисний кожух. Його треба обов'язково буде одягти, бо я не хочу одягати штанці, щоб на мене не летіло. Так, це якась штука. Також, типу як сюрікен. <laughs> Можна його так назвати. Я так розумію, що він більш для такого. Для пеньків всяких воно намальовано. Ну, це вже потім, я сподіваюся, що також не знадобиться така штука. Так, це що таке? Я так розумію, це кріплення. Ось. Ось так це виглядає на два акумулятори. Штучка максимально проста, нічого тут масштабного немає. Прям. Просто, по суті, звичайна коса. Сподіваюсь, що в процесі вона буде працювати нормально. Я це також зазніму, покажу, як воно працює, хоча б кусочок, щоб зрозуміти, як воно взагалі працює. Ось, тому якось так. Чекайте далі відео. Ось такий акумулятор. Показує заряд, що дуже таки непогано. Так, попрацював я трошки. А, зараз покажу акумулятор. Одну паличку тільки з'їла. Ну, десь хвилин десять, можливо, попрацював. А, бруд рекомендую чистити. Оцю штуку заміняти на нормальну ліску. На оцю. Я так розумію, що то пробна була, а це якась якою штукою всередині.
Ось так. І е, рекомендую це все вичищати. Вон скільки всього на, насипало, воно начебто небагато працював, але рекомендую це все вимивати, щоб в подальшому не було проблем. Особливо от розбирати там оцей механізм, скручувати цю гайку, розбирати там і, ну так, для себе, для якщо робите, то це все зчищати треба, щоб не забивався сам мотор. Ось. А так, досить таки зручна штучка, легка у використанні, легка у збірці. В принципі, інструкція для цього є, там все зрозуміло, якщо робити. В принципі, нічого складного немає. Ось, тому якось так. Штука клас, мені подобається. І ось вона, ще покажу, як вона працює. Тут стоїть е, безщоточний двигун. І воно якби отак от ось я отак от роблю один оберт. Оп, оп, оп. Класна штука. Мені подобається. Називається до після. Психанув. Вирізав все, що бачив. Все, що на шляху траплялось. <laughs> Все вирізав. Я не знаю, скільки я працював, але досить довго, десь, напевно, годинку. Це при тому, що акумулятори були заряджені від заводу, я не заряджав їх. Там було три палочки на кожному з них, я тільки-тільки їх висадив. Там я ще нічого не робив, але ще був контраст. Воно видно, де кошено, де не кошено. Ось тут отак от покосив. Все супер, мені подобається. Ліска тут таке, от треба металевий брати оцей різак. Отак от він працює. Безвідказно. Викосив все, що можна. <laughs> І не можна. Мене бабуся приб'є. Скаже, що квіти їй там щось покосив. <laughs> Ну я акуратно старався. Десь щось пропустив, то таке. Ну, у мене ще ціле.
Ціла купа роботи. Я думаю, що так от кожного дня повні акумулятори заряджати, обидва, ставити. І десь по годинки півтори так от робити, і пару днів ото все викошу. Та як і пару навіть, напевно, ще на наступний день я половину майже зробив. <laughs> Тим паче, що не повністю заряджені були акумулятори. Тому ця штучка непогано працює. Легко знімається. Одну паличку показує. А на тому, на дисплейчику тут от він блимав, каже, що все. А ні. Так, пішов я далі. <laughs> Він іще хоче.